Взагалі весь цей жах. Сюди ми заходимо.
Укриття з пліснявою на стінах та дитячим горщиком замість туалету, що 7 червня зафільмувала сумська волонтерка Катерина Андрєєва у одному з дитячих будинків області, не єдине у цьому інтернаті і дітьми не використовувалося. Про це Суспільному після виходу сюжета повідомила директорка обласного департаменту освіти і науки Вікторія Гробова.
Деякі питання, які там викладені і по захворюваності дітей, ми запросили довідку. Лікар нам дав інформацію, що це не так, тобто діти не хворіють. То укриття, яке було показано, в ньому не перебували діти. На сьогоднішній день 36 дітей всього там знаходиться зараз, і там діти-сироти, і діти, які направлені нам службою у справах дітей.
12 червня Катерина Андрєєва виклала відео. На ньому, за словами волонтерки, нині всиновлений колишній вихованець школи-інтернату, який впізнав сховище, в якому перебував під час повітряних тривог.
Під час тривоги вас туди спускали?
Так.
Що там було? Можеш розповісти? Що ти там бачив конкретно в цьому підвалі, який ти бачив на відео?
Ліжка сирі, холод.
Станом на 12 червня у сховищі поклали теплі ковдри. Приміщення підігріли, замість горщика встановили туалет. Таке відео волонтерці надіслали вихованці інтернату. Загалом, за словами Вікторії Гробової, у закладі нині 4 укриття. Школу, говорить вона, перевіряла моніторингова група Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у березні 2024-го.
Тобто всі спільно зараз ми працюємо над цими питаннями. Після того, як була моніторингова група і деякі були зауваження, то у нас були виділені з обласного бюджету кошти на будівництво укриття розміром 3 мільйона 3700 гривень. Тобто у нас не тільки на цей заклад, ми ще на два заклади окремо були виділені кошти на покращення безпечних умов.
Обстежували укриття і в серпні 2023-го, додає директорка департаменту. Тоді всі сховища Андріяшівської громади, в тому числі й дитячої школи-інтернату, перевіряла комісія від сільради. Висновок – сховища можна використовувати як найпростіші.
У 2022 році ми на швидкоруч робили всі захисні споруди. Це і овочесховище, це і підвали, це і інші полупідвальні приміщення, цокольні приміщення. Вони були використані як найпростіші укриття. Зараз задача вже або будувати нові, тому я сподіваюся, і те, що завірив мені керівник, що укриття нове вже побудоване буде до 1 вересня. Модульне укриття там планується в технічному завданні, тому робота.
За словами Вікторії Гробової, минулого року з обласного бюджету на заклад було витрачено 16 мільйонів 833 тисячі гривень. В цю суму входили витрати на поточні ремонти, харчування, заробітні плати. На одного вихованця інтернату у 2023-му виділяли 171 тисячу гривень, у 2024-му – 213 тисяч гривень. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.